Доброго дня! Сьогодні ми тестуємо подарунок Royal Present, майстер-клас від шеф-кухаря ресторану Culinarium Віталія Бургела. Йдемо знайомитись.
Сьогодні ми будемо готувати страву з м'яса. Це буде стейк з вирізки з цибулею порей та соусом з болгарського перцю. Для приготування стейку на грилі вуглю має бути досить достатньо, і решітка, на якій він буде смажитись, вона має обов'язково прогрітися дуже хорошо. Якби цікава подача, тому що м'ясо буде само по собі гарячим, а соус буде холодним. От. І все, перекладаємо сюди. Якщо присутнє шкварчання, значить температура була хороша. Тепер ми в соус додаємо ще трошки базилічку. Він придасть свіжості цьому соусу, такої легкої прохолоди. Наколювати м'ясо не можна, тому що ви зробите отвір, через який буде виходити той сік смачний.
Нормально, саме раз.
Супер! Думаю, нашому м'ясу достатньо відпочивати, ми вже маємо його з'їсти. Та-дам!
Красота. А як смачно пахне? Дякую подарункам Royal Present, ресторану Culinarium і Віталію Бургела за здійснення мрії.
Будь ласка!